Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з лялечкою Катрусею вітаємо у себе в гостях. Сьогодні у нас заняття з природного довкілля на тему дощик. Ось сьогодні Катруся, поки прямувала до мене, то потрапила під дощик. Ану розкажи малятам, Катруся, як це сталося? Ось, малята, подивіться, я дуже довго сьогодні грала в садку. І в садку, і в ліску я блукала, гуляла, та й під дощик потрапила. А він був спочатку такий дрібненький-дрібненький, а потім став сильніший, і мені довелося втікати від нього. Давайте послухаємо віршика про дощика, який я склала. Ану уважніше, малята. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що ж з хмаринки так полоще? Це рясний осінній дощик. Ось подивіться, яка хмаринка дозволяє дощику капати на нас з вами. Ось вона блукала, блукала та й до нас завітала. Так, Катруся? Так, малята, подивіться. Хмаринка засумувала і почала на нас пускати краплинки. Давайте подивимось, які ж краплинки капають з хмаринки. Ось такі краплинки дощові капають з хмаринки. А давайте приготуємо пальчики і повторимо за мною, як краплинки капають. Приготували долоньку і приготували пальчик. І ми будемо з вами як дощик капати. Осінь, осінь вже прийшла. Йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Давайте ще раз повторимо. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Ось, малята, які ви молодці! Ви вже запам'ятали, що з хмаринки капають краплинки, які говорять крап, крап, крап. А давайте ми нашу хмаринку розвеселимо, щоб вона була веселою, а не сумною. Для цього я пропоную з вами з нею погратись. Ось візьмемо ми хмаринку і візьмемо звичайні прищіпки. І будемо створювати з вами дощик веселий. Ось дивіться, я притискаю цю хмаринку, і в мене виходять ось такі краплинки.
Щоб наша хмаринка не сумувала, а раділа. Ось такий дощик вийшов у мене. Сподіваюсь, що й ви попрацюєте вдома і створите такий же самий дощик. А ми з Катрусею дякуємо вам за увагу і говоримо вам до побачення, малюки. До нових зустрічей. Бувайте!